Всім привіт! Пройшов у нас дощик вночі із сніжком, в поле ніхто не поїде. Вирішив замінити леміші. Це лемішу один сезон, в цьому році тільки поставив. Цим уже трошки більше, але тут я доварював оці зуби. От так. Така тверда земля в цьому сезоні, що не витримали вони до кінця. Осталося там пахати небагато, але заміню, тому що вже плуг не лізе. Зараз покажу нові. Так, а оце нові. Купував їх 2 роки тому або більше. Так, відпрацьованою оливою змастив, замотав в ящички, в папір і пролежало дуже гарно. Зараз заміню і буде видно.